Друзі, тенісний батл і тенісний огляд турнірів наступного тижня. Два в одному. Таким чином я хочу об'єднати заради економії вашого і свого часу. В одному відео одразу хочу запустити і два тури нашого тенісного батлу. Тобто 23 і 24 тури. 23 чоловіки, 24 жінки. US Open з 25 серпня, з понеділка, стартує основна сітка 1/64 цього мейджора 4-го вже у цьому році. І кваліфікаційні матчі вже стартували. І я вирішив, чого нам тягнути кота за хвіст, одразу можна вже прогнозувати. Попереду практично 8 днів, а то й більше. Тому що я дам термін для ваших прогнозів аж до 28-го включно. Тобто, виходить 25 понеділок, 26 вівторок, по четвер, друзі, йду вам на зустріч. По четвер, 28 серпня включно. 29-го вже не приймаю прогнози. Це у нас 23 і 24 тур. Чоловіки US Open, жінки US Open. В одному коментарі одразу і переможець US Open, і переможеця US Open. Хардкорт – найкрутіший турнір і по фінансам в світі на сьогоднішній день, і по виплатам на кожній стадії турніру. Дивіться, що тільки вартують виплати. Перше коло 1/64. 110 в одиночних матчах 110 тисяч доларів. Уявіть собі. Тільки вийшов в перше коло і зразу програв, отримав 110 тисяч доларів.
Друге коло 1 32, 154 тисячі доларів. Третє коло 1 16, 237 тисяч доларів. 1 восьма 400 тисяч доларів. Чвертьфіналісти отримують 660 тисяч доларів. Півфіналісти по 1 мільйону 260 тисяч доларів. І фіналіст, той, хто програє, 2,5 мільйона доларів. А хто виграє фінал і стане переможцем US Open або ж переможецею, 5 мільйонів доларів, друзі. Таких неймовірно космічних виплат ні на US Open, ні на іншому якому другому турнірі ще не було. Я маю на увазі турніри серії ATP і WTA. Це просто неймовірно. Отже, правила нашого батлу незмінні. Один учасник, один прогноз на чоловіків, один прогноз на жінок. Все це можна давати в одному прогнозі, тому що тут у нас по двом турам 23 24 US Open, чоловіки і жінки об'єднані. Один комент одразу давайте в коменті через косу. Чоловік переможець, жінка переможець US Open. Дивіться приклад, мій прогноз. Як треба робити прогнози. Далі. Приймають участь тільки ті, хто підписаний на YouTube канал MASTER CLASS. Це я називаю обов'язкові правила, які не обговорюються, а виконуються. Змінювати прогнози, редагувати заборонено. Можна думку свою змінити лише в такому варіанті. По-перше, треба видалити старий прогноз, взагалі видалити повністю, і потім поставити ще раз. Але це все треба робити до терміну прийому ваших прогнозів, вказаних адміністратором, тобі ж мною, ведучим нашого тенісного батлу. Ви мало що може трапитись до останнього терміну прийому прогнозів. До 28 серпня включно, четвер, друзі.
Може трапитись все. Ви щось узнали, що, можливо, є якась хворь або травма, навіть міні-травма, або щось трапилось в житті у тенісиста чи у тенісистки. І, можливо, скоріш всього, в зв'язку з тими обставинами він виступить чи вона слабіше, ніж ви очікували. І ви хочете змінити свій прогноз. Тому, друзі, нагадую, в тисячний раз уже були у нас проблеми. І були покарані, і були недовольства в коментарях. А я вас попереджав. Number one. Я попереджав неодноразово. Редагувати заборонено взагалі. І до терміну прийому прогнозів, і після, тим більше. Тому будьте уважні і вчіть українську мову. Видалили старий прогноз і тільки тоді зробіть уже по-новому. Але ще раз нагадую, редагувати заборонено, і всі ці зміни можливо робити тільки до терміну прийому. Зміни я маю на увазі видалення старого і прогнозування по-новому в коментарях. Редагування заборонено взагалі і до, і після терміну прийому. Редагування як сам механізм у нас тут, в тенісному батлі, що стосується прогнозів ваших, заборонено. Уже казав неодноразово і навіть не один десяток разів. Тому, друзі, це дуже важливо. Ну і принцип нарахування наших балів, він також незмінний. Переможця угадали 5 балів чи переможецю. Фіналіст, але програв фінал, чи програла, 4 бали. Півфіналіст, півфіналістка 3 бали. Чвертьфіналіст, чвертьфіналістка 2 бали. І 1/8 1 бал. Все по-старому, все дуже просто, чинно і благородно, як то кажуть. Це що стосується правил. Тепер одночасно я, ну, попередньо, як то кажуть, предварительно попереджаю про те, кого 100% вже не буде на US Open. Це то, що я знаю на сьогоднішній день, на понеділок, на 18 серпня. За 6 днів до старту основної сітки. У жінок 100% не буде китаянки Кінвен Джен, іспанки Паула Бадоси, тунісійки Онс Жабер, японки Ої Іто і француженки Варвари Грачової. Це із тих, хто потрапляє в основну сітку. Кваліфаєрок я вже не чіпляв. Цікаво, що серед наших дівчат українок через кваліфікацію намагається пробитися до основної сітки три тенісистки: Снігур, Олійникова, Соболєва. Сьогодні, в понеділок, 18 серпня, починаються перші матчі кваліфікації. Сьогодні ввечері і пізно вночі. В основну сітку вже гарантовано потрапили 13-та за рейтингом і вона ж 11-та сіяна на US Open Еліна Світоліна. Минулого сезону вона дійшла до 1/16, на жаль. Так само, як і Марта Костюк. Марта Костюк 29-та в світі, 25-та сіяна буде тут на US Open. Ястремська до 1/64 минулого сезону дійшла і Стародубцева. Ястремська 32, а сіяна буде під 29 номером. Стародубцева сіяна не буде, але в основній сітці вона 68 в світі. І також, як я й казав, як Ястремська, 1/64 у неї минулий сезон результат. Леся Цуренко цього року не буде. Минулого року вона також з першого кола одразу вилетіла. І Калініна в цьому році також не буде. Минулого року вона була 1/32 результат. От такі відомості. Ну і немало важливо взагалі картину минулогорічного US Open 2024. У фіналі Соболенко виграла у Пегули 7-5, 7-5. В півфіналах грали Соболенко Наварро, Пегула Мухова. Соболенко 2-0 по сетах Наварро переграла, Пегула Мухову 2-1 по сетах. І чвертьфінали, на всяк випадок скажу, щоб ви орієнтувались, кому і скільки стадій треба захищати цього року, щоб не втратити і в чемпіонській гонці, і в захисті своїх турнірних балів. Соболенко впевнено переграла у чвертьфіналі китаянку Дженг. Дженг не буде.
6-1, 6-2. Наварро переграла Бадосу 6-2, 7-5. Мухова переграла Адат Майю 6-1, 6-4. І Пегула переграла Швьонтак 6-2, 6-4. Це чвертьфінали були минулого року. Тому ви орієнтуєтесь уже, да, яким жінкам, нашим тенісисткам, відомим топам потрібно захищати свої позиції, свої бали. І хто буде, як то кажуть, рвати і метать. Да? <clears throat> Із почесних гостей я назвав цю рубрику «Почесний десант жіночий на US Open». Як для мене, то це звучить цілком відповідно. Тут буде Сорана Кирстя. Я маю на увазі топові ветеранші. Ось так я їх назвав. Почесний жіночий тенісний десант. Сорана Кирстя, Вікторія Азаренко, Каролін Гарсія, Петра Квітова і Венус Вільямс. Це почесний десант у жінок. Так, тут нібито все сказав, нічого не забув. Тепер у чоловіків. Нагадую, чоловіки 23-й тур, жінки 24-й тур. US Open раунд, одразу два тури нашого тенісного батлу. US Open чоловіки, тобто ATP розділ. До 25-го присутні всі. А вже 25-й Грігор Дімітров, на жаль, цього разу буде відсутній. Минулорік він дійшов до чвертьфіналів. На жаль, також буде відсутній Матео Берретіні. Берретіні старший. Хуберт Хуркач не буде приймати цього року. Артур Казіо, француз. Джаспер де Йонг, ну і Черундуло молодший, Хуан Мануель, кажись його звати, Черундуло. Старший Черундуло буде. От такі втрати в тих, хто мав би за рейтингом брати участь, але не буде з різних причин. Дімітров, Берретіні, Хуркач, Казіо, Де Йонг і Черундуло молодший. Того року Сіннер у фіналі виграв у американця Фріца 6-3, 6-7, 7-5.
В трьох сетах. У півфіналах також ще грали Зінер Драйпер і Фріц Тіафо. Чвертьфінали: Сінер Медведєв, Драйпер Де Мінор, Фріц Звєрєв і Тіафо Дімітров. Як я і казав, Дімітров у чвертьфіналі зупинився. І цього року його, на жаль, не буде. Я вважаю, що якраз таки сама велика втрата – це відсутність Грегора Дімітрова, Матео Береттіні і Хуберта Хуркача. Це у чоловіків. Ну, у жінок я казав, да? Джен Бадоса Жабер. Особисто для мене. І там, і там отакі три втрати. Ну, не те, щоби головних претендентів і претенденток на перемогу US Open, але десь до 1/8, до 1/4 фіналу могли б вони поборотися, погодьтесь, вирогідно так. Більше так, чим ні. Ну і про почесний десант у чоловіків, то тут я можу відмітити лише одного. Нік Кіріос буде приймати участь, але, на жаль, він останнім часом щось з Ніком трошки не те. Погодьтесь, він завжди або з першого кола вилітає, або навіть ще не вийшовши на корт, одразу об'являє, що знімається. Отакий був цей сезон для австралійця. Ну, я б сказав би, не зіркового, але відомого у світі тенісу Ніка Кіріоса. На жаль, я дуже симпатизую цьому тенісисту. На жаль, його не буде. Ну, і також хочу ще сказати, на жаль, навіть у кваліфікації наших хлопців, наших тенісистів з України не буде, друзі. На жаль. І це вже не одного року. Перевіряю, чи я нічого не впустив. Нагадую іще раз, друзі, жорстко дотримуйтесь правил нашого батлу. Це дуже важливо. Редагувати, якщо вам буде зрозуміло, редактувати заборонено, запрещено. Крапка. Точка.
Я вже не знаю, скільки разів я повторював і дублював наші правила нашого батлу. Отже, тільки під цим відео я приймаю прогнози тенісний батл 23 і 24 тури US Open, відповідно, чоловіки ATP, жінки WTA в одному коменті одразу. Ну, звісно, якщо ви дасте в різних, але з дотриманням наших правил, це не буде помилка. Я зарахую в окремих коментах, але тільки під цим відео. Бажано одним коментом давати. Наприклад, Соболенко Сіннер, або ж навпаки, Сіннер Соболенко. Помилка не буде. Я зорієнтуюсь, що Сіннер це буде по 23-му туру, наприклад. І Соболенко це буде по 24-му туру нашого тенісного батлу. І таким чином ви не будете двічі прогнозувати, коментувати, а одним коментом, так же зручніше, погодьтесь. Ось таким чином. Ну, саме головне, друзі, шановні друзі, перевіряйте, чи ви підписані. Буде дуже прикро, коли в кінці цього сезону я назву якраз хай одного, але того, хто не підписаний. І буде дуже прикро, якщо він у призових призерах, вибачайте за тавтологію, в призерах, але він не буде відмічений у зв'язку з тим, що він не підписаний. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, відмічайте пальцями догори, тобто лайками, вподобайками, цей відеоролик і не тільки, всі інші, призиваю вас до підтримки. І коментарі, звісно, чекаю від вас у вигляді ваших прогнозів на 23 і 24 тур. Уже так досконало, так подробно виложив і правила, і новості з тенісного світу, хто буде, хто не буде. Можливо, ви знаєте, хто ще буде відмовлятися від участі в US Open. Також пишіть, друзі, це буде допомога всім нам. Будемо орієнтуватися і на новини від вас. Це дуже буде велика допомога. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом.
До зустрічі, друзі. Всім удачі, успіхів, всім па-па.